Гроші віддали, а кошти з банківської картки зняли. У Рівному пограбували мешканця обласного центру на чотири тисячі гривень. О п'ятій годині ранку двадцятивосьмирічний чоловік повертався додому вулицею Соломії Крушельницької. До нього під'їхав автомобіль і невідомі особи вирвали сумку з рук перехожого. Там були особисті речі та двісті п'ятдесят гривень. За кілька метрів рівнянин знайшов вкрадену річ. Вона лежала на узбіччі. Всі речі та кошти були на місці. За деякий час молодик помітив, що у нього зникла банківська картка.
Картки банківської зняли чотири тисячі гривень. Власне, як він, при яких обставинах втратив цю картку, чи в той самий день, чи, можливо, в інший якийсь день, чи, можливо, вона згубилася, можливо, це зловмисники все-таки заволоділи цією карткою і зняли гроші. Зараз буде встановлювати слідство.
Міліціонери ще з'ясовують всі деталі події, адже постраждалий не може точно повідомити, чи була при ньому картка. Кримінальне провадження все ж відкрите за фактом заволодіння чужим майном, але підозрюваних у злочині поки немає.